Сьогодні поговоримо про надлегкий пуховий спальник Wind Hard Dusk, який вражає мене майже так само, як тоді вразив намет Naturehike Mangard 2 UL. Бо цей спальник, як і той намет, коштує дешевше, ніж він мав би коштувати з його характеристиками. Часом він дає навіть більше, ніж його значно дорожчі аналоги, а його недоліки не для всіх з вас будуть недоліками. Водночас, на відміну від ситуації з тим наметом, тут, я б сказав, все є не таким яскравим. Бо, по-перше, його ціна не є настільки разюче низькою, а по-друге, його недоліки є все ж таки більшими недоліками, як на мене, ніж були в наметі Naturehike Mangard 2 UL. Тому не поспішайте одразу бігти і замовляти цей спальник. Додивіться все до кінця і зрозумійте, чи для вас він є дійсно доброю пропозицією. Але перш ніж ми почнемо говорити про спальник, я вам нагадаю, що ми зараз ще розігруємо дві найкращі туристичні пательні, одну Jetboil і одну Fire Maple, з користю для роти безпілотників. На отримані кошти купимо зарядні станції, генератори і систему Starlink для цієї роти. Банка командира роти Олександра Калантаєнка є в описі до цього відео, і там же є всі умови розіграшу. Тепер безпосередньо про спальник. Отже, в комплектації ви отримаєте, по-перше, такий компресійний чохол для спальника, про нього зараз детальніше поговоримо, і отримаєте отакий мішок сітки для зберігання спальника у розправленому стані. То є класична комплектація для пухових спальних мішків, і добре, що виробник її зберіг. Щодо компресійного мішка, він з одного боку дуже добре продуманий, з іншого в дечому непослідовний. Чим він добре продуманий? Оті шапочки зверху і знизу чорні, вони зроблені з товстішої тканини, ніж основна тканина компресійника, і це круто, бо вони якраз несуть на собі все навантаження. На задній шапочці є ручка, за яку ми тримаємо цей компресійник, коли з нього витрушуємо спальник або дістаємо руками. І плюс ми маємо тут дві трищілинні пряжки, і третім є не трищілинна пряжка, а фастекс. І це нам дозволяє дуже легко, по-перше, відкрити той мішок, а не розправляти всі ці компресійні, всі ці трищілинні пряжки. А по-друге, нам значно легше закрити мішок, бо нам не треба шукати, а яким чином ту шапочку натягнути нагору. В нас є одна половинка фастекса, в нас є друга половинка фастекса, все легко стає на свої місця. Стропи, до речі, тут є досить тонкими, тому часом вони перекручуються в фурнітурі. Тобто їх можна було зробити товстішими, але б ми тоді програли в вазі. А сама фурнітура є фірми Duraflex, що є дуже і дуже круто. Що є не круто в цьому компресійнику, то це отака величезна пластикова фурнітура, затискач на шнурку, який тримає компресійник в закритому стані. Зважаючи, що цей спальник прагне бути надлегким, то така фурнітура тут зовсім не має сенсу. До речі, компресійник цей важить 46 грамів, а скільки важить спальник, то зараз дістану його і все розкажу.
Цей спальник за результатами тестування по стандарту EN 23537 отримав температуру комфорту плюс 4 градуси Цельсію і температуру ліміту, та що раніше називалась чоловічим комфортом, мінус 2 градуси Цельсію. І за цих температурних характеристик він важить лише 604 грами. Це дуже мала вага для таких температурних характеристик. Щодо розмірів або ростовок, то в цій моделі у виробника є два варіанти. Один він заявляє для туристів зі зростом до 175 см, інший для туристів зі зростом до 196 см. І саме таку взяв я, бо я маю зріст 188 см. Але чи влізе сюди турист зі зростом 196 см, ми зараз з вами швиденько перевіримо. Я залізу всередину і побачимо, скільки в мене ще буде запасу над головою в капюшоні. Отже, ноги мої там лежать в футбоксі. Футбокс, до речі, тут повноцінний, на нього ще поглянемо. І розправляю капюшон. От якщо я буду затягувати капюшон на собі так гарненько, як роблю зазвичай в прохолодні ночі, то я не сказав би, що в мене в ньому лишається аж так багато місця. Тобто 196 см виглядає для мене сумнівним твердженням. Але я думаю, що десь до 190, може до 192 тут буде цілком окей. Єдине, що пам'ятайте, що зріст – це ж не один тільки параметр габаритів людини, є ще й повнота. І само собою, якщо турист буде повненьким, то він розтягне на собі цей спальник в ширину, і від того його довжина трошки зменшиться. Тепер же давайте перейдемо до його складових, бо вони тут є цікаві, і виробник деякими складовими якраз і досягає такої малої ваги одночасно з такою малою ціною. Спершу поговоримо про конструкцію спальника. Якщо я його отак розправлю перед вами, то ви зразу побачите, що цей спальник просто злизаний зі спальника Sea to Summit Spark, а його кольорова варіація взята зі спальника жіночої версії Spark, який називався Flame. Що саме підказує, що так сталося? Розташування пухових комірок. Бо як і в Spark, а в Spark, здається, вперше таки використали, в нас на торсі є комірки вертикальні, щоб коли торс піднімає спальник, то пух не скочувався по боках. Далі, щоб пух не мігрував далі по вертикальних комірках, зроблені комірки горизонтальні, і далі, правда, не знаю для чого, зроблені комірки знову вертикальні. Однак, те, що я казав, що цей спальник дає іноді дещо більше навіть, ніж його найдорожчі аналоги, то в спальнику Sea to Summit Spark от такої, власне, такого температурного рівня теплі шви будуть тільки на торсі, а далі по комірках шви будуть холодні. У випадку цього спальника в нас абсолютно всі шви теплі. А цей спальник коштує, мабуть, втричі дешевше за Sea to Summit Spark. Далі по складових. Той футбокс, про який я щойно говорив, то от він абсолютно повноцінний, окремо прошитий, тому коли ноги ваші туди залазять, вони не так сильно стискають пух, як вони б стискали, якщо б тут був просто прямий шов.
Блискавка на спальнику YKK номер 3 з двома одразу бігунками. Притому нижній бігунок класичний без пулера, верхній з пулером і такий, що може працювати як зсередини, так і ззовні. Верхнім бігунком ми застібаємо цей спальник, нижнім утворюємо вентиляцію в ногах. А використовуючи одразу два бігунки, ми можемо з'єднати цей спальник з іншим спальником, бо в меншій ростовці цього спальника блискавка знаходиться з іншого боку, ліворуч, а в великій праворуч. І тому, якщо ви берете один спальник більший, один менший, то ви можете їх з'єднати разом. Під блискавкою в нас з кожного боку розташовані отакі от жорсткуваті вставочки, щоб ця тканина не залазила під блискавку. Але треба розуміти, що тканина супертонка, і тому під блискавку вона час від часу залазити буде. І за рахунок її товщини цієї тканини не треба з нею гратись в силові виправляння з-під бігунка. Акуратно так виправили і все. Не поспішайте, бо така тканина того не любить. Далі, якщо йдемо по спальнику, то в нас є дуже гарний пуховий комірець на шиї. І такий самий пуховий комірець є ще по периметру капюшона. Капюшон просторий, навіть з великою головою там буде абсолютно комфортно, і він дуже гарненько затягується на обличчі. Притому в нас є одразу дві затяжки. Одна затяжка стягує в нас периметр капюшону, а інша стягує, власне, тільки комірець. І ці затяжки в нас розрізняються як за кольором, так і на дотик. І це дуже класно, бо тоді навпомацки ми можемо точно знати, що саме ми затягуємо. Але чомусь на цих затяжках використана та сама неадекватно велика фурнітура, як і у випадку з компресійником. Тут їй 100% не місце. Тут би одразу була економія в кілька грамів, і цей спальник, може, заважив би навіть не 604, а 599 грами, якщо б взяти значно меншу фурнітуру. І тоді в очах споживачів він виглядав би ще смачнішим. Є ще один момент, про який я забув сказати, коли знімав відео, тому дознімаю його зараз. Подивіться, наскільки добре розпушується і набирає об'єму цей спальник. Це надзвичайно великий шар термоізоляції для спальника на плюс 4 градуси. При тому, що 1,5 роки, я його купив на початку 24-го року, він в мене зберігався в компресійному мішку. В мене немає місця, щоб зберігати всі спальники розправленими, вони всі лежать в компресійних чохлах. І серед всіх спальників пухових, які я мав, цей спальник розправляється точно найкраще, що дивує як для спальника за 7 тисяч гривень. І нарешті ми дісталися до складових, які допомагають виробникові робити цей спальник одночасно і легким, і дешевим, які, до речі, створюють ті більші недоліки, про які я говорив з самого початку. Отже, що робить цей спальник настільки легким, то тканина, яка має товщину нитки лише 7 ден'є. Це надзвичайно тонка тканина, вона просто прозора. Очевидна перевага, що тканина є надзвичайно легкою. І навіть не з топовим пухом цей спальник важить дуже-дуже мало, як для його температурних характеристик. Також мені подобається, що ця тканина є дуже і дуже приємною на дотик до шкіри.
І мова йде як і про зовнішню тканину, так і про внутрішню тканину. Виробник, здається, каже, що то дві різні тканини, але, як на мене, виглядають вони однаково. І та, і та має мінімальний ріпстоп, і зовнішня, і внутрішня. Можливо, внутрішня має менше обробок, ніж зовнішня, але і до тієї, і до тієї шкірою торкатись приємно. І ще до переваг такої тканини я б відніс естетичну складову, бо мені дуже подобається, як виглядають такі прозорі тканини на спальниках, бо вони тоді показують найбільший козир кожного спальника – це його пух. Недоліків цієї тканини є два. Про один можемо поговорити вже зараз, і я про нього насправді згадував, а про другий тільки коли будемо говорити про пух, бо він пов'язаний з пухом. Перший недолік, про який я згадував, це те, що ця тканина потребує обережного ставлення. Вона тонка і вона вам дарує легку вагу, але натомість просить, щоб ви з нею поводились обережніше. Що це означає? Так як я зауважував, якщо вона застрягла під бігунком, не треба вирішувати питання силою. Спиніться, уважно роздивіться, що де застрягло, і тоді обережно дістаньте тканину з-під бігунка. Тонкі тканини хоч і легше застрягають під бігунками, але вони так само легше з-під них дістаються. Відповідно, застосовувати силу взагалі немає потреби. І плюс не треба цей спальник кидати отак, аби куди на землю чи в кущі, не дивлячись, куди ви його кидаєте. Обережне, уважне ставлення, і він вам буде слугувати роками і давати ту легку вагу, задля якої ця тканина була в нього поставлена. І нарешті поговоримо про пух. Начебто, коли мова йде про пуховий спальник, то про пух треба говорити на початку, але в цьому спальнику пух є найбільш контроверсійною складовою, тому його я вирішив залишити наостанок. Отже, тут використовується качиний пух пружністю 800 одиниць. І завдяки тому ми маємо таку низьку ціну спальника, бо качиний пух коштує значно дешевше гусячого, і в Китаї споживають дуже багато качок, і качиний пух там є просто побічним продуктом такого масового споживання качок. Коштує копійки, і тому не дивно, що китайські виробники в більшості ставлять свої продукти саме качиний пух. Завдяки тому, в тому числі, вони дають таку супер-супер класну ціну. Щодо пружності цього пуху 800 одиниць, то взагалом по ринку це є дуже добрий показник пружності, а для качиного пуху це вже є ледь не максимальний. Прокачати далі качиний пух можна, але це буде так дорого, що дешевше вже взяти гусячий пух і прокачати до більшої пружності його. Якщо з такої точки зору розглядати використання такого пуху в цьому спальнику, то він є перевагою, бо ви ж бачили, як швидко він і класно розправляється, а спальнику цьому вже 1,5 роки, і він весь час зберігався в компресійному чохлі. Водночас качиний пух має три недоліки, і один з тих недоліків підсилює недолік тканини, про який ми ще не говорили. Отже, перший недолік – це те, що такого пуху через його меншу пружність і я б сказав, більшу забрудненість дрібними пір'їнками треба використати набагато більше для того, щоб досягти потрібного показника температури. І через то зростає вага спальника. Другий потенційний недолік – це є запах. Мені з цим спальником пощастило і жодного запаху не було. Але у випадку качиного пуху все дуже сильно залежить від кожної партії пуху. І якщо раптом якусь партію пуху гірше промили або гірше просушили і він трошки залежався, то при отриманні від того спальника ви отримаєте запах качки, який треба буде певний час вивітрювати. І нарешті третій недолік, який пов'язаний із пухом і з тканиною, це те, що, як я вже й казав, в качиному пусі є дуже багато таких одинарних пушинок і пір'їнок, які складно з нього дістати, які не грають роль в теплоізоляції, але які дуже люблять пролазити крізь тканину. А в нас до всього тканина ця є надзвичайно тоненькою, і вона і так краще пропускає крізь себе пух, ніж тканина 10 ден'є чи 15 ден'є. А в комбінації з цим качиним пухом тут завжди є одиночні пір'їнки або пушинки, які намагаються вилізти зі спальника. Навіть якщо я зараз так подивлюсь на спальник, от я вже принаймні одну бачу, це в нас пір'їнка одиночна була. Якщо я трохи далі з ним пограюсь, покручу, то я ще знайду кілька. Ну, може зараз, от ще одна є, оце вже пушинка одиночна. От ще одна є. І їх насправді тут буде багато. Вони всі отакі дрібні, але їх дуже і дуже багато. І якщо ви не любите тієї ситуації, коли ви зранку вилазите зі спальника і нагадуєте при тому самі качку, то цей спальник точно не для вас. Я ще раз про всяк нагадаю, що тут ми не говоримо про втрату теплоізоляції, бо це не пухові кластери, які створюють теплоізоляцію. Вони залишаються всередині. Це просто йде мова про те, що оце от пухове сміття, яке не довичищають, бо його дуже дорого довичистити, воно починає пролазити крізь тканину і створює отой негативний ефект вигляду качки. Тож, якщо вас цей ефект не лякає, то забудьте про цей недолік. Якщо він вам не подобається, то спальник цей точно не для вас, вам треба шукати той, що має гусячий наповнювач і, можливо, товстішу тканину. Отже, в результаті, якщо ви не боїтеся потенційної необхідності провітрити цей спальник протягом кількох тижнів в себе вдома, і якщо ви не боїтеся те, що часом, або скоріше завжди, ви будете з цього спальника вилазити в вигляді качки, то цей спальник я вам можу сміливо радити, бо з його вагою, температурними характеристиками, швидкістю розправляння цього пуху і ціною кращого спальника в такому ціновому сегменті вам не знайти.
На AliExpress ще є спальник Ice Flame, який має схожі показники по вазі і по температурі, але там пухові комірки йдуть по всій довжині спальника повздовжні, і там міграція пуху буде ярко виражена, і той спальник я радити не можу. То я на сьогодні все. Я сподіваюся, що цей спальник сподобався вам, як і мені, або принаймні тепер ви можете аргументовано сказати, чому він вам не потрібен. Також нагадаю, що посилання і на спальник, і на банку командира роти ударних безпілотників, де ми розігруємо дві найкращі туристичні пательні, будуть в описі до цього відео. А наразі дякую за перегляд і щасливо!